Не менее, по сравнению с предыдущими годами, достаточно сильный. В состоянии ли, в принципе, Европейский Союз сейчас оказывать вот такую финансовую помощь?
Ну, це дуже амбіційний план, дійсно, і про ці суми, які в цій статті йдеться мова, ну, зокрема, про фінансування з боку МВФ, ще раніше говорили, що, власне, ця сума, яка Україні надається, вона не є достатньою для того, щоб очікувати стабілізації ситуації в країні. І зрозуміло, що Україна, ну, вона, власне, потребує більшої допомоги. Але знову ж таки питання в тому, чи не забагато ми очікуємо від Європейського Союзу в цьому плані. Чи не, ну, чи ми, власне, чому ми хочемо, ну, від нього настільки великої допомоги, якщо українська влада поки що не продемонструвала того рівня прогресу, який від неї очікують. Тобто зараз є, ну, це, можливо, остання можливість в цьому, от, на цьому історичному етапі, так би мовити, коли сформувався новий уряд, який, ну, на який покладає досить багато сподівань. І зараз є можливість таки скористатись, а є можливість, а не втратити можливість, як це Україна часто робить. Але, власне, це може бути останній шанс. І
Ну, смотрите, ведь речь может идти не только о государственной помощи, ведь могут привлекаться и частные инвесторы, и мы понимаем, что встреча Арсения Петровича с бизнес-кругами в Берлине как раз говорит о том, что наверняка и этот вариант рассматривается. И вот здесь возникает вопрос, насколько реален такой вариант, поскольку мы понимаем, что в стране, где происходят военные действия и нестабильная экономика пока что, тоже очень сложно привлекать инвестиции в частном порядке.
так, але я б сказав, тут навіть більше справа в тому, чи є в інвесторів той рівень довіри, який їм дозволить інвестувати. Ну, зокрема, в Україні чому такі проблеми з іноземними інвестиціями в Україні? Хтось каже, що це проблема з непрозорим податковим законодавством. Але, з іншого боку, є дуже велика проблема з незалежністю судової системи. Тобто, коли інвестори сюди думають над тим, чи вкладати сюди певні інвестиції, то вони завжди побоюються того, що їхню власність можуть просто забрати через якесь там свавільне судове рішення. Тобто, знову ж таки, питання до того, чи здатна Україна от швидко досить реформувати судову систему, і це вже буде, ну, головний сигнал до того, що, власне, що Україна відкрита до інвестицій, що іноземні бізнесмени, вони здатні сюди вкладати гроші, і вони не будуть боятися того, що там що прийде якийсь день, коли український якийсь олігарх чи бізнесмен зможе через підконтрольні суди забрати їхню власність.
Алексей, вот вы говорите, достаточно быстро должна показать Украина результаты. Вот о каких все-таки сроках идет речь? Вот в какой период времени нужно показать эти результаты для того, чтобы европейские партнеры, допустим, увидели и поняли, что нужно инвестировать в украинские проекты?
Мені здається, тут йде цей рік може стати ключовим. Я не можу дати якісь певні конкретні рамки, але мені здається, що саме цей рік він буде найбільш визначальним. Якщо за рік вдасться, то, власне, то ми зараз так само, як і минулого року, але, ну, зараз, можливо, ще більше. Ми зараз стоїмо на перехресті, і в нас є от декілька шляхів, ну, два основних шляхи. Ну, власне, якщо ми зможемо ці реформи провести, ну, це буде шлях в один бік, коли відкриється сюди, ну, коли Україна відкриється для інвесторів, коли зможе реформувати владну систему, а інший шлях це той, ну, на якому ми там топталися протягом останніх років, і це, власне, він, зрозуміло, дуже бажаний для нас. Тому мені здається, що, власне, в цьому році може багато чого визначитися.
А вот нам же, смотрите, вот нам же самое главное, как представителям народа, нам главное понимать, кто в случае чего будет нести ответственность, кто в случае чего будет виноват. И вот в этом понимании нужно определить, кто несет окончательную ответственность: Кабинет министров, либо же Верховная Рада. Вот кто, в конце концов, за исполнение или неисполнение реформ будет нести ответственность.
Ну, в будь-якій політичній системі за виконання реформ відповідальна виконавча влада. У нас виконавча влада це, ну, вона фактично розділена між президентом та Кабінетом міністрів. Кабінет міністрів, він в нашій системі відповідальний за економічний блок, за соціальний блок. І в той час президент відповідальний за блок безпеки, зовнішньої безпеки, армії, там, зовнішніх відносин. Тобто все достатньо чітко.
Но давайте коснемся все-таки социальной стороны медали.
Це,
Да, вот все-таки сейчас, если говорить, допустим, по порядку о судебной реформе, кто будет нести ответственность за исполнение или неисполнение, за результативность этих реформ?
ну, основну відповідальність за здійснення цих реформ має нести Кабінет міністрів, оскільки це виконавча влада, яка здійснює державну політику в певній сфері. І вона несе відповідальність. Звісно, велику відповідальність несе також Верховна Рада. Ну, але сама Верховна Рада, вона не здатна гарантувати виконання тієї чи іншої реформи. Вона здатна прийняти ті закони, які, ну, поставлять певні рамки, в яких має діяти Кабінет міністрів там чи інші органи виконавчої влади. А те вже за кінцевий результат будуть відповідальні, власне, ці органи виконавчої влади, ну, Кабінет міністрів в першу чергу. Тобто зрозуміло, що тут відповідальність подвійна, але все ж таки, Я б сказав, що за кінцевий результат більше відповідальний Кабінет міністрів, оскільки він має, власне, ці повноваження.
Ну да, потому что на самом деле это одна из глобальнейших проблем, на мой взгляд, нашей страны, когда вроде бы виноваты все, в то же время, когда виноваты все, не виноват никто. И люди, в свою очередь, не понимают в итоге, кто из-за кого же, собственно, произошло то, что произошло. Ну вот, на самом деле, можем сейчас коснуться также темы встречи 15 января в Астане. В каком разрезе? В разрезе состоится она, в принципе, или не состоится? Поскольку мы сейчас слышим риторику наших европейских партнеров, что говорить о том, что 15 числа лидеры нормандской четверки будут в Астане, очень сложно.
Я все-таки сподіваюся, <clears throat> що воно відбудеться, зокрема, і сторони, які в цьому зацікавлені. Ну, мені здається, найбільше це в цьому зацікавлений, як не парадоксально, це сам президент Казахстану, оскільки останнім часом він досить активно почав відігравати роль, ну, намагається відігравати роль в цьому процесі переговорному. Мені здається, він тут зацікавлений більше в тому плані, що от якщо, ну, він бачить, власне, що зараз Росія, вона з одного боку намагається от розширити свої от геополітичні амбіції. З 1 січня створиться Євразійський економічний союз, а з іншого боку, вона, власне, втрачає свої економічні позиції, але вона намагається втримати ну, свій вплив на ці держави, які вона вважає своїми сателітами.
Угу.
І, власне, ці кроки президента Казахстану, на мою думку, це от, ну, намагання вийти з орбіти, ну, з Росії.
И вот завтрашнюю поездку вот в этом же контексте рассматриваете?
Я думаю, що так. Тому я все-таки сподіваюся, ну, і я думаю, що Україна в цьому зацікавлена, оскільки це була ініціатива України, ну, в тому числі провести переговори, які відбулись 5 січня. І мені здається, що зрештою і для Німеччини, Франції це буде, ну, все-таки плюси переважать мінуси, оскільки це, ну, все-таки вони, ну, не розуміють, що не повинні, принаймні, демонструвати, що вони зацікавлені у вирішенні цього конфлікту.
А как вы относитесь, вот в Казахстане, в частности, ходят такие слухи, что господин Назарбаев, в общем-то, мечтает о Нобелевской премии мира, и вот конфликт Украины с Россией использует в таких вот целях самопиара, что ли, вот достижения, войти в историю как большой миротворец.
Ну, можливо, це одна із версій, я, звісно, я в цьому не можу бути впевнений, але, ну, для людини, яка вже 25 років десь править своєї країни, звісно, йому вже, власне, ну, всі такі поняття, як влада, можливо, йому вже ну, не стільки цікавий, як це було раніше. Можливо, йому дійсно цікаво якесь інше, ну, вже війти в історію, але це, звісно, ну, про це можемо тільки здогадуватись.
Ну, кто-то хочет войти в историю, восстановив империю, кто-то, может, как миротворец.
Угу.
А по поводу самой встречи, насколько, на ваш взгляд, важно место, где встречается, в частности, это в Казахстане, на постсоветском пространстве, и важно кто, и насколько вероятно, что может измениться состав нормандский, может, формат на другой, может, кто-то добавится, может, что называется, в команде замена, на ваш взгляд, насколько вероятно?
И вдруг внезапно станет Женевским.
Ну, я думаю, що все-таки, якщо ця зустріч відбудеться, то вона відбудеться саме в цьому форматі, оскільки ну, дійсно вже були попередні домовленості про це, і якось змінювати склад зараз я не бачу великої доцільності, оскільки власне ці країни, вони риторично, вони на євразійському континенті найбільше в це залучені в цей процес. Але, звісно, це не дає жодних гарантій, що ця зустріч буде результативною, оскільки попередня зустріч, як ми знаємо, вона не дала практично ніяких результатів. Тобто це, ну, це якби дві паралельні реальності. Цей переговорний процес та, власне, бойові дії на Донбасі, які там, вони які перетинаються там лише в певних рідкісних випадках. Дійсно, і ну, тому багато очікувань в мене від цієї зустрічі, звісно ж, немає.
А по поводу самого места, насколько символично, что это происходит встреча на постсоветском пространстве, ровно как и минские, да, встречи, но в то же время предварительные встречи на уровне МИДа проходили в Берлине. Насколько важно, что вот все-таки на постсоветском пространстве, там, где влияние России велико, проходят эти встречи?
Ну, мені здається, це в тому самому контексті, що я вже казав, дійсно, це от з ініціативи президента Казахстану, ну, для нього це важливо. І так само, ну, на думку, ну, це було важливо для президента Білорусі, коли відбувалися переговори в Мінську, продемонструвати, що, власне, він теж є впливовим гравцем, який не залежить повністю від Росії, що він, і з іншого боку, що він може бути ну, тією третьою стороною, яка це може врегулювати. Тобто це, звісно, символічно більше для самого президента Казахстану, а для інших гравців, власне, це, ну, не думаю, що це грає велику роль, де відбувається зустріч.
Ну вот в любом случае мы понимаем, что речь пойдет об имплементации минских договоренностей. И вот здесь ключевой вопрос в том, что если, как вы говорите, уже неоднократно обсуждались минские договоренности, уже неоднократно приходили, в общем-то, упирались в тупик участники переговоров, в каком бы формате они ни происходили, Как вы считаете, было бы результативным, возможно, отступить от формата минских договоренностей, я имею в виду самого состава договора, и переключиться на какой-либо другой, то есть обозначить совершенно другие пункты, ну, условно, и вот на базе уже нового документа вести дальнейшие действия?
Ну, я не думаю, що в такому випадку зміст цих пунктів він би сильно змінився, оскільки це, ну, здається, це ті межі компромісу, ну, ці домовленості, які були досягнуті в Мінську, це ті межі компромісу, на які здатні піти всі основні гравці. Тобто і про припинення вогню, про відведення техніки, це те, що далі чого, я не думаю, що зможе піти чи Україна, чи там ДНР, ЛНР за вказівкою з Москви.
Ну вот смотрите, отвод военной, тяжелой военной техники – это, собственно говоря, уже такая конечная цель, которой сейчас не готова ни одна из сторон. Ведь мы же с вами это понимаем, наверняка все это понимают сейчас, что в один прекрасный день, то есть, грубо говоря, 16 января, никто не возьмет тяжелое вооружение и не отведет, я имею в виду, ни украинская сторона, ни сторона боевиков. Или вы считаете, что такой вариант возможен?
Ні, ну, але це не значить, що від цього пункту потрібно відмовлятися. Це пункт дійсно потрібний. Є зрозуміло, що...
Нет, я говорю о каких-то, возможно, промежуточных пунктах, которые вот уже в конце концов в результате приведут к этому пункту. Как считаете?
Ну, але тут мені здається, що це є, власне, той пункт, який стоїть десь посередині, внаслідок якого повинні дійти до іншого пункту. Оскільки відведення військової техніки – це, ну, не стільки велика поступка, на яку сторони здатні піти. Це те, що має передувати, на мою думку, подальшому проведенню переговорів. І
Ну, смотрите, мы же понимаем, что украинская сторона...
ну, якщо ми зменшимо, власне, його там ще зробимо меншим, то ну, певно, що прийдемо до компромісу, цього компромісу, то, власне, нам
Ну вот а в чем здесь компромисс? Мы же понимаем, что украинская сторона не отведет тяжелую военную технику, пока боевики не покинут территорию Донбасса. Понимаем же это? И понимаем, что боевики не собираются покидать территорию Донбасса. То есть, в общем-то, мы понимаем, что ситуация изначально тупиковая. И вот для того, чтобы выйти из этой ситуации, вот наверняка же есть какие-то промежуточные пункты.
ні, ну мені здається, ці пункти, вони вже певно чи не виконуються, і вже є якийсь там певний моніторинг кордону, і все-таки з часу от введення в дію цих мінських домовленостей інтенсивність бойових дій суттєво знизилась. Ну, все ж таки є певний прогрес. Це, звісно, не означає, що мінські домовленості зумовили цей прогрес. Є там, ну, ціла низка інших факторів, які такі могли вплинути.
Але от, на мою думку, якщо можна досягти максимально можливого компромісу, який і закласти його в ці домовленості, то ми повинні його досягати, оскільки ну, відступати від цього компромісу, робити ще компромісніший компроміс, так би мовити, це, мені здається, не має сенсу, оскільки, ну, тоді втрачається сама суть переговорів.
Спасибо вам большое. Алексей Сидорчук, политолог, был гостем нашей студии. Мы же будем двигаться дальше.
Дякую.
8.